Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нова колаборація українських сімерів. Ем, сьогодні ми всі вирішили показати, що базова гра є крутою і що з нею можна багато всього збудувати, багато всього цікавого і не тільки. Ем, хто слідкує за новинами, ті знають, що вісімнадцятого жовтня ем, можна буде безкоштовно почати грати, завантажити, я не знаю, як це пояснити, базову версію Sims чотири. Саме тому ми вирішили зробити ось таку колаборацію. Ем, сенс цієї колаборації був таким, щоб кожен, хто приймає участь, збудував якісь ділянки на свій смак. Це може бути будинок, може бути ще щось. На свій смак, використовуючи тільки базову ігру. Щодо моєї історії, то я сумнівалася, приймати тут участь чи ні, та як спершу думала, що це буде аж занадто тяжко, через те, що мені здавалося, що з базовою грою мені там нічого не сподобається. Хоча я не використовую якийсь кастомний контент при будівництві і, ем, мені, і використовую тільки деякі набори в Sims, саме для будівництва, що мені подобаються. Все одно для мене було тяжко якось на це погодитись. Проте я все ж таки вирішила, ну, спробую я збудувати, можливо, вийде щось круте і класне. Тим паче, що це така нагода, ем, базова гра виходить у безплатний доступ і так далі. Тому я вирішила, що гаразд, спробую. На початку відео ви могли бачити, коли я вибирала вікна і вибирала двері, то я <laughs> забулась, що я буду виключно з базою, і я почала вибирати те, що мені менш-більш подобається. Я не вмію будувати, тому не судіть строго. Проте потім я така згадала, що ой, мені ж це не підходить, в мене має бути тільки базові речі з гри. Тому це мені в якомусь, в якомусь сенсі ускладнило завдання навіть дуже. Проте я все ж таки вибрала ем, двері, які мені сподобались. Правда, далі все почала далі будувати, вже поставила вікна, все було добре менш-більш. А потім почалися проблеми з другим поверхом. Та як я не знала, як це оформити, щоб воно було гарно якось, ем, щоб якось гармонійно дивилося і можна там було нормально грати, не переживати, що персонаж не зможе туди пройти і так далі.
Ем, до речі, можливо, хтось помітив, хоча я не пам'ятаю, я це записувала чи ні, але я на початку самому вибрала ем, тип ділянки для цього будиночку, це маленький будинок, якось так воно звучить. Ви можете не переживати, я в кінці забрала цю штучку, цю, цей тип будинку, і він просто як звичайний будинок, нічого там такого немає. Мені просто потрібно було якийсь маленький будинок, не знаю, чому саме маленький я захотіла. Напевно, через те, що а, я думала, що мені не буде, якщо будувати великий будинок, то не буде чим його заповнити. Хоча я якось а, не відчувала прям яскравого такого відчуття, що мені не стає декору. Мені, в принципі, всього ставало, <laughs> навіть більше було. Я була в шоці, коли а, мені в ітозі сподобалось те, що вийшло. Правда, у спальні, мені здається, а, можна було зробити її і кращою, але це вже така критика своя. Можливо, комусь спальня навіть сподобається. І так далі. Найбільше мені сподобалось те, що в цьому будинку, ем, на першому поверсі, принаймні, я використовувала приблизно ті самі кольора. Типу, я вибрала якийсь такий бежевий, тілесний, як це, як цей колір називається, я точно не впевнена. І, в принципі, мені сподобалось те, що я збудувала. Я була навіть трохи шокована, що мені стало речей на задній двір. І що мені стало всяких ось цих таких ось вазоночків, декору якогось такого, щоб якось це гарно задекорувати. Я була реально в шоці того, що коли я тільки думала будувати чи не будувати це, я думала, що там буде занадто мало речей, які я зможу використати, і щоб воно все гарно дивилося. Ем, проте все вийшло, мені здається, що навіть дуже класно. Якщо рахувати, що виключно база, то це взагалі супер, як на мене. У мене інколи будинки не виходять такі ем, затишні, чи як би це правильно назвати, з всіма доповненнями, ніж тут з однією базою. Тому, якщо, можливо, комусь ем, цікава моя думка, чи можна щось будувати гарне і затишне, використовуючи саму базу, то це однозначно так. Я ще не знаю, що будують інші учасники, я не знаю, як це виглядає і так далі. Але мені здається, якщо подивитися їхні відео, то ви також в цьому переконаєтесь, що А база, незважаючи на те, що на те, якщо ви грали з усіма доповненнями і так далі, що база також досить гарні є предмети, які знайдуть свого користувача, як, як це правильно сказати, людину, якій сподобається це все і так далі. Ем, я старалася використовувати виключно базу, я клала собі фільтри, але якщо десь проскакують якісь ем, елементи, можливо, декору, чи я старалась їх не додавати не з бази, то вибачте, то що реально я інколи забувала, що потрібно включати цей фільтр і так далі. А, до речі, відео усіх учасників ви зможете подивитися у плей- плейлисті, посилання на який я залишу в описі під цим відео або у коментарях, поки що не знаю. Також мій будинок ви зможете завантажити. Посилання буде також або у описі, або у закріпленому коментарі. І, можливо, посилання з'явиться трішки пізніше, ніж, ніж вийде саме відео. Тому ось так. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось, вам сподобається будинок. Можливо, ви захочете в ньому пограти або самі зробити такий для себе челендж, збудувати будинок, у, використовуючи одне доповнення, наприклад, базу. Е, також переглядайте обов'язково, переглядайте відео інших учасників, я впевнена, у них там також вийшло все дуже гарно. Ну і ми зустрінемося уже зовсім скоро. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі, якщо що. І всім па-па, до зустрічі!